У нас в останні там 30 років дуже багато було акценту на права.
На права.
А якщо говорити про теорію держави права, то права, вони йдуть же ж в взаємозв'язку з обов'язками. І у нас відбувся от цей розрив. Тобто люди дуже багато говорять про права, вони борються за свої права, вони, коли там намагаються боротися з ТЦК, вони дуже часто згадують про свої права, але всіх би цих проблем їх з ТЦК і взагалі в суспільстві, ну, є певна об'єктивна проблема, її не треба відкидати, але першопричиною цього того є, що мільйони чоловіків українських не стали на військовий облік, і, відповідно, пішло це процес мобілізації, прийшов, ну, якимсь стихійним шляхом. Спочатку ті, які добровільно прийшли, потім ті, які прийшли по повістці добросовісно, а потім зараз, ну, є люди, які просто, ну, вважають, там, вирішили для себе, що от як мене впіймають, тоді я піду, якщо не впіймають, не піду. А ще є категорія, які цілеспрямовано навіть не шукають легальних шляхів отримати відстрочку, яких насправді зараз досить. Є, ну, я вважаю, є почесні способи отримати відстрочку, це там мати трьох дітей і більше виховувати. Є ну, способи там бути науковцем. Да? Очевидно, що науковець, там, викладач, ну, він не повинен там бути піхотинцем, якщо він є людиною, яка, ну, дуже цінна для суспільства. Але вони навіть з цими способами не користуються. І тоді виникає корупція. Да? Ну, напевно, вона є в ТЦК, мабуть.